Тому перше, для неухильного дослідження нам треба читати Слово, видумувати основну думку, потрібно вивчати його на пам'ять. І саме останнє, коли у вашому серці є Слово Боже, ви можете тоді смакувати. Смакувати ним. Тобто роздумувати над ним. Коли у вашому серці є вірш, ви тоді тільки можете над ним роздумувати. Ви можете сісти і роздумувати над кожним словом, проговорюючи його і розуміючи, що там написано. Я для цього взяв, для прикладу, Псалом сто дев'ятнадцятий, не цілий. дев'ятий, одинадцятий вірш. Дуже важливі для мене, вони так стільки потужний, він до цього часу мене бадьорить, цей вірш. Псалом сто дев'ятнадцятий, з дев'ятого по одинадцятий вірш, в якому записано: як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя? Хороше питання. Як юнаку зберегти чистою свою дорогу життя? І знаєте відповідь? Зразу. Лише дотриманням твого слова. Лише дотриманням твого слова. Далі десятий вірш. Усім своїм серцем шукаю тебе, не дай мені ухилитись від твоїх заповідей. Він зразу відповідь дає на цьому. І одинадцятий вірш. Да, так, давайте останнє. Я бережу твоє слово в своєму серці. Щоб що? Щоб мені не грішити перед тобою. Ці три вірша, вони настільки потужні, якщо ви їх роздумуєте, якщо ви їх склали в своєму серці, якщо ви їх використовуєте на практиці, вони просто мега потужні. Але коли їх прочитали і забули, вони нічого до вас діяти не будуть. Тому роздумування над ним, над цими віршами завжди мені говорить: я юнак, як я можу зберегти свою дорогу життя? В кожного з нас, от молодь сидить, вона зараз бореться з гріхом. Дуже часто. Світ настільки їх запускає в неї спокус, що в моєму дитинстві такого не було. Все в тебе є. Одна кнопочка, раз, і в тебе все є перед тобою. В більшості гріховне. І корисне. Але в більшості ми вибираємо те, що не корисне. І тому Слово Боже нам говорить, як це зробити. Дотримуватись Слова Божого. А коли ми його можемо дотримуватись? Коли ми його вивчаємо. Коли воно є в нашому серці. І тоді тільки ми можемо протистояти тому гріху, той спокусі, яка приходить в наше